І до святкових подій нашого міста. Джерелом права будь-якої держави є Конституція, яка закладає підґрунтя організації і діяльності країни та формування у ній громадянського суспільства. У Севастополі напередодні свята у міському центрі культури та мистецтв відбулися урочистості з нагоди Дня Конституції. У великій залі Севастопольського центру культури та мистецтв не було вільного місця. Тут зібралися представники влади міста, командування військово-морських сил України, ветерани та інші гості. Представники міської влади привітали усіх присутніх з Днем Конституції і відзначили, що головне завдання сьогоднішніх керівників міста і держави – уникнути розходжень між конституційними нормами і реаліями життя.
Я, как руководитель исполнительной власти, хочу поздравить всех севастопольцев с тем, что Украина отмечает 17-ю годовщину принятия основополагающего документа, который в любом государстве является скрепляющей базой для существования и независимости государства, и соблюдения законности. Я горжусь тем, что я принимал участие и в принятии Конституции, и был участником этого исторического события, к сожалению, ночью в Верховном Совете. Мне очень приятно, что за 17 лет законодательная база расширилась значительно, потому что это было начало, с которого началась вся законодательная база, по которой сегодня живет наше украинское государство.
Також з нагоди свята до присутніх звернувся командувач військово-морських сил Збройних сил України Юрій Ільїн.
Шановні севастопольці, я щиро вітаю всіх з Днем Конституції. Це святковий день для кожного громадянина нашої держави. Він несе велике значення для кожного з нас в плані того, що ми повинні бути єдині. Єдине в тому, щоб захищати державу, єдине в тому, щоб розвивати нашу державу. Військові моряки саме призначені для того, щоб захищати спокійний сон кожного громадянина і жителя города Героя Севастополя. Ще раз щиро вітаю всіх зі святом, бажаю успіхів, флотського здоров'я і 7 футів під килем.
Урочистості на честь Дня Конституції України продовжилися нагородженням почесними грамотами та дипломами від Севастопольської міської державної адміністрації та міської ради. Також за свої досягнення отримали пам'ятні стрічки, дипломи та цінні подарунки переможці конкурсу «Севастопольські майстри». Закінчилося свято чудовим концертом, який подарували глядачам творчі колективи міста та Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.